Вітаю! Про комфорт і затишок поговоримо за мить. Це заселяємось на 33-му. Шукаєте житло, яке пасувало би вашому стилю життя? Так от, наступна пропозиція для тих, хто прагне дотягнутися до зірок. Знайомтесь, житло преміум класу, якого Хмельницький ще не бачив. Справжній райський куточок неподалік центру міста. Зустрічайте Paradise.
Відкривайте нові горизонти, прагніть до кращого, удосконалюйтесь та будуйте власне майбутнє. З новенькою оселею вам під силу будь-які вершини. Отож будинок, аналогів якому Хмельницький ще не бачив, елітне житло з шаленими амбіціями і натяком на розкішне життя. Житловий комплекс «Paradise». Будинок налічуватиме 12 поверхів, 9 з яких житлові.
Це абсолютно новий будинок преміум класу, в якому зосереджуватимуться усі комунікації для життя на високому рівні, такі як консьєрж-сервіс, за допомогою якого ви зможете замовити будь-які послуги, чи то квиток на прем'єру фільму, чи то столик у улюбленому ресторані. А також вам не доведеться більше піклуватися про те, де залишити свою дитину, коли ви не можете її взяти з собою. Адже ми подумали і про це. Сучасна дитяча кімната з кваліфікованими та професійними спеціалістами.
Вражаючий фасад, витончене оздоблення, сучасні апартаменти з бездоганним плануванням, не життя, а райський відпочинок. А на даху знаходитиметься лаунж-зона з справжніми квітучими зеленими насадженнями, басейном, шезлонгами та захоплюючою панорамою на місто. А ще тут буде дитяча кімната, та й саме розташування дому говорить багато про що.
Житловий комплекс знаходиться поруч зі входом в парк імені Чекмана, а це означає, що має неперевершену панораму на річку Південний Буг та паркову зону. Також поруч розташовується школа та дитячий садочок, торгівельні центри міста Хмельницького, супермаркети, бутики модного одягу і гіпермаркет будівельних матеріалів.
Смакуйте мить по краплі, насолоджуйтесь кожним днем життя у комплексі «Paradise». З'явиться тут фітнес-центр, ресторан, зовсім поруч школа та садочок. А найголовніше, ви мешкатимете за кілька метрів від міської набережної. А отже, пікніки з родиною, вечірні прогулянки та навіть відпочинок на воді вам гарантовані.
На будівництві ми дотримуємося усіх норм державних будівельних норм України. На рахунок відстані до річок Плоска та Південний Буг отримано усіх санітарних норм. Будівництво не несе шкідливих викидів Навколишньому середовищу. Після здачі комплексу в експлуатацію територія навколо будинку буде облагороджена, з'являться нові насадження та квітники.
Житловий комплекс Paradise – це нова якість життя, зона комфорту, яка не завершується вхідними дверима вашої квартири, а стосується всього комплексу і навіть прилеглої території. Однокімнатні домівки на 47 та 64 квадрати, двокімнатні на 90, 91 та 102 квадрати, трикімнатні оселі мають по 133 квадратних метри. На кожному поверсі передбачено по 6 квартир. Важливою перевагою дому є величезний підземний та наземний паркінги на 120 місць. Територія буде закритого типу з цілодобовою охороною та відеонаглядом.
There's a place for both of us in another home.
Для прихильників активного способу життя Paradise приготував унікальну можливість – комфортний і сучасний фітнес-центр зі спа-салоном та косметологічними послугами. Зверніть увагу, для особливо заклопотаних в будинку облаштують пральню з професійним миючим і сушильним обладнанням. А ще стосовно технічних характеристик: будинок монолітно-каркасний, цегляний, зовні дім оздоблять облицювальною цеглою, а ще обшиють теплоізоляційним шаром. Для мешканців вантажопасажирський ліфт, панорамні вікна, металеві вхідні двері, дитячі майданчики. Це житло варте найвищих нагород, і воно вже зовсім скоро з'явиться у нашому місті. Аби саме ви стали хоч трішки щасливішими і впевненішими у завтрашньому дні. Пам'ятайте, побільше позитивних емоцій стрімким будням не завадить.
Оселившись в житловому комплексі Paradise, ви більше не захочете затримуватись на роботі, адже вдома на вас чекатимуть приємна тепла атмосфера, комфортний відпочинок та дружня родина.